Добрий день, дівчата! Сьогодні поговоримо про братів, про братів і про велику сім'ю, знову ж таки ж, німців, Клемів. Ось е, така квітка Brother Chuck, як її <laughs> називають Бразерчук. Ні, це Brother Chuck. І цю квітку створили брати Клеми і подарували її на спомин про свого брата, який завчасно загинув в дуже молодому віці, гарним хлопцем. І ось такий на його спомин шедевр, шедевр Brother Chuck. Прекрасна квітка. Звали його так, як і звали батька Клема. Це ми знаємо з вами Чарльза Клема німецькою Карл це буде. Ми знаємо, що це був батько Роя, якщо ви пам'ятаєте. І ось такий спомин. Ми ще повернемось з вами і до Карла Клема квітки, і до його мами Луїс Клем. Ось, а сьогодні така ось пам'ять.